Що робити, коли поліцейський перевірив документи, все було в нормі, а через декілька тижнів з'являється постанова, яка передана до Державної виконавчої служби? Друзі, всім привіт! Дуже поширена ситуація, з якою зустрічається велика кількість водіїв. Вас зупиняє патрульний поліцейський, просить, щоб ви пред'явили йому документи згідно пункту 2.1. Ви йому пред'являєте, він ознайомлюється зі всіма документами, дає їм вам назад і каже: все у вас добре, щасливої дороги. Потім ви заходите в Дію буквально через місяць, дивитесь, а у вас вже є постанова, яка передана до Державної виконавчої служби. Враховуючи те, що якщо ви протягом 15 днів не сплачуєте штраф, сума штрафу подвоюється, а через 30 днів вона передається до Державної виконавчої служби, якщо ви її не сплачуєте. Як же ж діяти в даній ситуації? Вам необхідно детально ознайомитись з постановою від Державної виконавчої служби, і з моменту отримання цієї постанови у вас є 10 днів, щоб подати позовну заяву до суду на її оскарження. Також обов'язково заявляєте клопотання, що поновили пропущені строки для судового оскарження. Якщо вам потрібна допомога в оскарженні таких постанов, ви завжди можете до мене звернутись.